Доброго дня всім! У цьому відео розповімо про дійкову гуму силіконову. Ця дійкова гума для доїльних апаратів забезпечує м'яке та безпечне доїння. З переваг: вона дуже еластична, не травмує вим'я, гігієнічна, стійка до бактерій, легко миється і також можна стерилізувати. Добре витримує свої властивості у різних умовах. Також дуже довговічна, її вистачає на два роки при вірному користуванні. Зараз з вами заміряємо її розміри. Зовнішній діаметр шість сантиметрів, внутрішній діаметр двадцять п'ять міліметрів, з іншого боку десять міліметрів і також посадкове місце під стаканчик. Можемо з вами бачити вісімнадцять міліметрів. Також під дійкову гуму силікону підходять стаканчики пластикові, комбіновані стакани і також стакани з нержавійки.